А сьогодні в цьому влозі ми зайдемо в магазин Costco. Ми в цьому магазині будемо в перший раз, і ви так само з нами побачите в перший раз, що тут продається. Наскільки ми знаємо, це величезний гуртовий магазин, де можна купу всього придбати за маленькими цінами. Отже, якщо тобі цікаво, що продається в цьому американському магазині, лишайся зі мною. Так, це ми підійшли до відділу з діамантами. Боже, яке, бачите, колечко голубеньке з білим. Майже 600 баксів коштує, написано 14 карат біле золото, один діамант і голубі топази. Боже, яка краса. Може, колись мені Діма купить діамант. Ух ти, це фіолетовий, який кайф. Це годинник. Вау, такий, як в цій. Боже, як вона називається? Роксолани фільмом. Якщо бачили фільм Роксолана, серіал точніше, ви мали бачити у неї оце колечко. 1050 баксів. Один діамант і Lamp Emerald Ring. 14-каратне біле золото. Гляньте, яка тут краса! А вони поокремо продаються? А, ні, разом, напевно.
Три пак, 50 доларів.
Три упаковки. Боже, вони скляні. Класно як. 50 доларів? Дуже красиво. Добре, поїхали далі. Ялиночки за 80 доларів неповних можна купити. За 85 доларів можете купити собі ось такий класний будиночок новорічний. Гляньте, він світиться, паровозик проїжджає мимо. Ось бачите? Він тако по колу рухається. Ялиночка крутиться, співають новорічні пісні, і він весь підсвічується. Красиво як. Так, за 180 баксів можна купити карусель новорічну. Капець, як красиво. І також світиться, також грає музика. Боже, велетенський просто гіпермаркет. Кайф. А це віночки на двері. А це у нас що? Це у нас свічки і підсвічники. Так, ціна 15 доларів.
Ух ти, а є такі електричні свічечки, бачите, набірчик з 3, 4, 5. З 5 свічечок за $40 можна купити. Ще такі є. Ух ти, подивіться, просто як реальний вогонь горить. Він просто так рухається. Клас. За 30 баксів. О, можна купити Гоґвортський експрес Гаррі Поттера. Як красиво, за $250. А, і він на пульті, я так зрозуміла ще. Клас. Я, напевно, цей влог розтягну на півгодини, якщо не ще більше. За $13 супер подушка, подивіться. Опускаю. Личко Аріель. Вверх провожу. Дупа Аріель. <laughs> Подивіться, хвіст. Клас. І тут ще якісь герої мультяшні. Так, хто це у нас такий? Поки не зрозуміло. Давайте опустимо повністю. Якась мишка. А тепер піднімемо. Мишка з інакшого вже боку. Ну, це якийсь мультик, судячи по всьому, але я не знаю, який це мультик, бо я такого не дивилася. А що тут у нас таке? Ви можете своїй дитині за 170 баксюків купити Порше. Це Порше, по-моєму. Ну, якщо я правильно розбираюся в марці. Да, Порше. Дивіться, real, real little Porsche.
О.
Я вже вам казала, напевно, тут навіть їжа в велетенській упаковці. Ви подивіться на цю пачку M&M's.
2,5 кілограма.
Подивіться, на Дімині очі світяться. 2,5 кг. За скільки? За $9. А оце просто я падаю. За 11 баксів Ferrero Rocher. Скільки їх тут є? 38... Ні, скільки разом? Чекай, 500 грам разом.
500 грам.
Дивіться, скільки там... О, боже.
Ні, ну воно тут вигідніше грам.
Oh my goodness, I want all of this. Maybe we should try.
Хочеш?
Yep.
Але ти кажи своїм, а то скажеш знову, що я собі вкрав.
<laughs> Снікерс величезний упаковка. О, oh my gosh. Подивіться лише на ці упаковки велетенські. Оце вже ціни, бачите, висять зверху.
Слухай, давай шутку купимо теж оптом.
Жуйку оптом. А тут є вже знайшов?
Тайден. Без 15.
Але ці дуже солодкі, ні?
Да, ти не любиш? Мені подобається.
Я хочу без цукру. Дивіться, за 13 баксів. Отака велетенська упаковка жуйок.
А, да, у нас така продається.
Мама мія, скільки тут є?
О, кажу, у нас така на роботі є, що там три різних смака.
А скільки тут кілограм є чи грам?
20 таких упаковочок, а в кожній упаковочці як чи 20 штук, чи скільки там. Чи що можна рік жувати?
Ну, коротше, рік можна жувати, каже Діма. Ну, то давай візьмемо.
Я оцю банку хочу так.
Ми вже помаленьку дійшли до солодкого. Діма побачив ці величезні трубочки, він їх дуже сильно любить.
Я хочу ту банку з цим.
За 6 доларів.
Це hazelnut?
От-от, заглядає.
Да, hazelnut, я якраз їх найбільше люблю.
Заглядає, хоче взяти. Ми, як ви бачите, вже дійшли до продуктового відділу. Тут просто неймовірні упаковки. Подивіться лишень. Garlic – це нарізаний часник в якому величезному бутлі. Він ніби як в олійці. Бачите, ось такий.
Епіцентр
Тут кілограм 60, 36 грам.
як кіоск виглядає порівняно з цим магазином. <laughs>
Це жесть. Боже, подивіться спеції. Це що? Базилік чи що це таке? Подивіться, яка величезна банька, мама рідна. За пів життя не використаєш. Капець, <laughs> що це тут порція? Бачите, ми вже трошки набрали. Ми трошки собі купили вермішель, тут десь 2 кілограма, потім ми купили Ферреро Роше, це я вам знімала. А ну, хто дивився серіал "Друзі"? Ви можете купити за майже 400 доларів. Подивіться, дерев'яний футбольний стіл. Блін, бачите, ручки повністю з дерева. Тут, видно, кидається м'ячик. І ось такі от солдатиками крутите і тако голи забиваєте. Ось там ворота і там ворота. Бачите, з другого боку теж є такі ручки, ви ними крутите. Ну, якщо ви серіал "Друзі" бачили, ви знали. І це от, рахуйте, скільки очків хто забив. Кайф.
Де мені можна кредит
Що це таке?
Захищає лобове від назвати, від снігу, від того, щоб не пронизав.
Можеш взяти, ми не проти. Для лобового стекла скільки?
Ось а потім ще візьмемо.
17 доларів. Ух ти, а це що таке?
Кудись туди?
Це тракторець такий? Непогано, 700 баксів. Капець. Як, Діма, ти тільки що сказав, що це заманаловка чи замануха?
Замануха, тут заходиш, щоб ти всю зарплату лишив абсолютно, і ще й в кредит поліз.
А знаєте, що так Діма говорить? Бо ми від техніки і діамантів добралися, і чаїв добралися до книжкового відділу. Тут книжок просто тонна. І причому в цій стопці різноманітні книги, не одна й та сама.
І це машина пішла навіть третина. Дивись, скільки там ще рядів є, мене вже голова крутиться.
Подивіться, капець. Напевно, цей влог розділиться на два.
Вон там дивись, скільки ще рядів.
Ми ще навіть четвертинки магазину не пройшли, а ми вже просто забехані, замехані. О! До речі, дуже сильно люблю оцю книгу The Diary of the Wimpy Kid. Я, до речі, прочитала вже чотири книги, тобто це серія величезна з книжок. І бачите, випускають все нові й нові розділи. Оцей Meltdown, видно, якась нова серія, тому що, бачите, всі вони в однакових кольорах.
Ти ж це мамі хотіла? Ну що ти мамі хотіла подарувати?
Це я мамі хотіла подарувати?
Human Body Atlas. От тут це твій.
А я не знала, що є така книга.
Ну я теж не знав це. Бачиш, спеціально.
До речі, я мамі передала книгу, коли Діма останній раз їхав в Україну, величезна книга анатомії людського тіла. Але я не знала, що аж така існує ще.
Треба запам'ятати. Можна буде спробувати передати, там є дешевший варіант.
Ну, може, колись.
Я просто в шоці. От я вам зараз покажу. От ми знайшли ще одну таку стопку цих Wimpy Kid. Я вам зараз покажу, які я маю вдома. Я маю оцю вдома. Rodrick Rules. Бачите, як вона всередині виглядає? Тобто, грубо кажучи, тут дуже легенька мова англійська, тому що це для підлітків книга. І з такими цікавими картинками. Тобто, якщо ти навіть не розумієш, що по-англійськи йдеться, ти можеш побачити по картинці, і ти все зрозумієш. Така книга, до речі, коштує 8 доларів.
До речі, для дітей.
Діма щось знайшов цікаве. Ну, показуй.
Це енциклопедія по космосу, є Robotics. Тут є паперові модельки. От в цій коробці, яка запечатана.
В цій коробці паперові модельки і, типу, показувати, як можна їх робити.
Бачиш, наприклад, ракета. Так, ти їх можеш збирати. Щоб ще
Класно, правда? А яка ціна, покажи?
14 доларів.
14 доларів. Все для діток зроблено.
Вон по Robotics. Я шкодую, що я не дитина.
Окей, Діма. Заокруглюємося, їдемо далі, бо ми ніколи звідси не вийдемо. Тут також є відділ з вітамінами, ліками. І тут бутлі просто, просто, просто. Я вам зараз покажу, наприклад. Це що в нас? Мультивітаміни. Та-та-та. Органічні мультивітаміни за 20 доларів майже. Подивіться, яка банюська. Мені навіть в руку не влазить. Це чоловічі вітаміни. 220 таблеток тут є. А що це? Є ще такі. По-моєму, навіть в Україні такі теж є, я десь бачила. Скільки? 19 баксів. Також подивіться, яка банька, мати рідна. А для жінок 50 плюс 250 таблеток. Це просто, просто ці ряди, це просто, це все вітаміни, таблетка і решта. Instant relief with colds, алергія, простуда. Подивіться, яка банька. Три упаковки. За ціною 13 баксів. Просто в шоці. Ох, людоньки добрі. Чесно, я просто в шоці, що такі магазини відкрили, але тут є не все. Тому що це ми вже майже на початок вийшли. І дечого такого, що ми шукали, ми таки не знайшли. Ух ти, тут парфуми продаються? Так, це парфуми. Ага, боже, які бутилки величезні. Бачите, парфуми за 55 баксів. Різні є.
Стати той.
Діма каже, щоб з'їсти і не встати точно. Знайшли шоколадні торти.
All American Chocolate.
За 17 баксів. Подивіться, який величезний торт. Боже, тут, я не знаю, як вам пояснити, але тут просто нереально велетенські порції. Ви лише гляньте. Круасани. Тут я не знаю, скільки штук. Тут по 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 штук. 14 штук за 6 доларів. Мать рідна, це я не знаю. Це на 3 дня мені буде.
Дивіться, магазин розрахований на велику сім'ю.
Чи на 4.
Тобто, що приїхав раз на тиждень, на всю сім'ю величезно закупився і поїхав.
Ну да, вау, що там таке? Діма.
Блін, гляньте, potato cheese focaccia. Фокачча, по-моєму, читається. За 8 доларів. Блін. О, хліб, булочки, хліб. Хліб, по два хліба. То явно на величезну родину. Подивися, по два хліба продається за 6 доларів на величезну. Де, бачите, тут люди випікають зразу.
Я там побачив, де.
Що ти побачив там, Деша? О, кекси! О, дивіться, скільки печива. То реально на сім'ю з п'яти людей, як мінімум, правда?
Ти ж таке любиш теж.
Ні, чесно, не люблю. Я ці пляцки ще в селі своєму наїлася постійно.
Так це cream cheese.
Мама мене напихала ним. Я би оце з'їла, подивись. Cream cheese, якийсь Danish.
Так це теж cream cheese. With cream cheese.
Та?
Так, це не то, що до пляцки ти думаєш.
Це типу 4 булочки за скільки? Я не бачу ціни. Не знаю, яка ціна. Чи то на вагу, чи що?
Це 8 баксів.
А, 7 доларів, 8 доларів, 8 доларів.
8. І це 8.
І це 8. Угу. Так ж, ух ти, торти. Тут є тортики. За скільки? За 19 доларів. За 19 доларів. Але то торти, мама мія. Посунься, посунься, Дім.
Але це торти дуже дешеві.
Дешеві?
Такий величезний торт за 19 баксів. Та в Вегландсі буде 4 рази менше.
Це Pumpkin Harvest Cheesecake. О, cheesecake. Блін, за 15 баксів чизкейк. А ще який тут? А це просто вже чизкейк. Капець. От бачите, от написано їхні ціни. А наш тур продовжується. Лише гляньте, в пачці три піци всередині. Бачите, ось така 4 сири. В принципі, думаю взяти. 16 доларів коштує упаковка. Є щось така, тут дві, по-моєму, піци. Так, дві піци всередині. А є ще такі штучки, бачите, піца bagels, 24 штучки, наскільки я бачу. І 16 доларів коштує. Прикольно, прикольно. Такі маленькі, знаєте, буде піцечки у вас. А то ще Hero продається за 219 доларів. Ось цей п'ятий. Боже, як я його хочу, що це просто капець. Я вам би такі б круті влоги би нею знімала, тому що вона маленька, вона компактна, нею можна взагалі управляти. Телефоном набагато важче. До речі, я зараз на телефон якраз знімаю вам влоги всі. От, з телефоном важче все таке.
В Амазоні така сама ціна.
На Амазоні так само ціна?
Точно така сама, 219.
То якби купляти, то ти би тут би краще би купив, чи на Амазоні?
Ну тут кешбек є 2%. Тобто щось там
Може, і вернуть, так?
4 доляра вернуть. <laughs>
Ясно. Так, беру я свою каву і йдемо далі.
Protect your TV for 5 total years. А що це таке?
Да.
Ну, це Protect TV.
Це типа розширена гарантія.
Розширена гарантія можна купити.
Так.
Дивіться, ялиночка стоїть, хі-хі, клас.
Саме О, це
Так, Дмитро Валерійович хоче купити собі новий годинник, хоча в нього вже є. От так він виглядає в нього. Я йому подарувала, пам'ятаю, на заручини. Це Samsung також.
ну, невдало другий.
Але який? Другий Samsung.
Вже два.
А це вже який? Це вже четвертий?
Ну, четвертий, але вони його так не називають, вони просто Galaxy.
А бачите, яка ціна? 300 баксів майже. Капець. Ось так. Ось так. Рахує, щось там рахує. Чи вигідно купляти, чи ні.
Дивлюся, скільки на Амазоні.
Дивіться, зразу посміхається, посміхається.
Дешевше.
Хоче, хоче годинничок, кокоська. Так само, як я хочу той Хіро. Хоча я завжди кажу Неро, а Діма каже, ні, Хіро. Ну окей, хай буде. А тут кава Старбаксу. Можна, бачите, ось така, от в стіках таких. Теж можна купити. Скільки? За 12 доларів. І ще ось така кава. Folgers. За 9 баксів. І оця стопроцентна колумбійська кава.
Ой, дивись. Ти любиш таке?
Ось вона в таких упаковочках. І ціна 17 баксів неповних. А, покажи. Тут ще ось така кава старбаксівська, подивіться, яка величезна. Це, я так поняла, цільнозернова. За 14 доларів ось така величезна упаковочка. І ще ось така, нічого собі, 100% арабіка, ді, кофеїн, без кофеїну. За 9 доларів 69 центів. Є ще така розчина, я так зрозуміла оце. От її ціна. Ще є кава, ще є кава. Дуже багато. Подивіться, що Діма знайшов. Ферреро Роше. Мама рідна. Скільки їх там? 36, напевно.
600 грам.
А скільки штучок? І 13 доларів коштує така величезна упаковка.
6,
Та не рахуй.
8, 48 штук.
Капець. Подивіться, який рай. Діма би тут жив, напевно, на тій поличці.
Та я би це все собі запакував, це все привіз.
<laughs> Гляньте, що тут є мій рай з цього боку і Дімин рай з того боку. <laughs> Так, показую, що це таке. Це у нас всі соленості, бачите, сир брі, по-моєму, оливки, перчики, перчені сиром, теж оливки, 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 оливки. І така величезна упаковка зі всім. Скільки коштує, Діма, нагадай?
15 доларів.
15 доларів. А зверху та-да-да-да, купу десертів, міні-десерт. Бачите? Ось так вони виглядають. Не знаю, як вони в упаковці, в принципі, витягати не буду. А от. От можна витягнути.
Бляха, мене зараз. Ну не муч мене.
Бачите, ось так вони виглядають. Скільки вони коштують, отакі десертики?
14 доларів.
14 доларів. Бачите, і поупаковані в такий пластик. Тобто окремо кожен. Діма мучиться.
Ідем.
Діма мучиться, <laughs> подивіться на то.
Вираз личка. А тут щось пробують люди. Якийсь чай чи що? Одним словом, їдемо ми далі за покупками. Ми, до речі, тут маємо купу всього. А, до речі, це курочка, вона вже смажена тут в магазині. Вся готова, тобто зразу можна її навіть їсти. Прикольно, правда? До речі, скільки та курка смажена коштує?
5 доларів.
5 доларів.
Ну, вона більше, ніж раніше.
Ось. Окей. А ми зараз попали в рай водички. Погляньте, що тут є до салату. Є тут бекон для салату. Ось такий. Дуже, до речі, смачно. Ми колись з Дімою попробували мікс, який продається в магазині. Тобто там була нарізка салатна, нарізка шейка, шейка, шейка з беконом, зі всім. І, чесно, дуже смачно, коли бекон додаєш до салату. Ось, бачите, 10 доларів коштує така величезна упаковка. Скільки тут грам? Тут 567 грам. І хочу взяти. І ще ми взяли собі ось такі ось штучки, називаються крутони. Це, грубо кажучи, сухарики в спеціях. Ми теж дуже часто додаємо до салату, дуже смачно, Діма любить. Бачите, 907 тут грам і ціна тут 7 доларів получиться. Отже, друзі, зараз покажу, що ми купили. Це тільки четвертина з того, що я вам зараз покажу. Бачите, нарізку на салат, величезну упаковку фісташок. Тут є скільки? Ой, кілограм 36 грам. Величезну упаковку кукурузки. До речі, я вам колись розказувала, що кукуруза в Америці не така, як в Україні. В Україні продається кормова, а в Америці така продається для людей, скажімо так. От, і вона солодка, тобто вона не така, як ми звикли. Хурму пачку, купили ось такий от пармезан. Ну, ми це раніше, ну, да. Чекайте, я вже перепутала. Ми цей пармезан купили. Далі тут у нас є сік апельсиновий, бачите, такі 4 бутлика. Далі що ми купили? Заморожену рибу, таку величезну упаковку. Бачите, це такі стіки, тобто вони в паніровці. Далі купили величезну упаковку, оце я вам показую, що я їх куплю. Це ці такі сухарики на салат. Далі купили груш велику упаковку. Це у нас картопля. Бачите, Big Bacon Taters, по-моєму, якось так називається картопля. Там у нас є яблука. Ось такі вони, бачите, червоненькі, величезна також упаковка. Далі ми з Дімою купили собі ось такі от вафлі бельгійські. От, їх теж тут багато. Тут скільки у нас є? 800 грам. Не пам'ятаю скільки, 4 долари, по-моєму, ось така упаковка. Далі ми купили salmon, лосось. Бачите, тут написано Fresh Farmed Atlantic Salmon Fillet за 22 долари, неповних ось. Ну, salmon, ви розумієте, лосось. Далі ще ось така риба інакша. Це, по-моєму, талапія. Так, талапія.
Тут у нас вона 20 доларів неповних, бачите. Ні, по-моєму, не талапія, по-моєму, якось інакше. Flounder, одним словом, ось така от рибка. Нарізана, як бачите, такими кусочками. А це ми Дімі купили такі підштанечки там також. По-моєму, 7 доларів коштували. Ось тут навіть можна потрогати, які вони. Ось. Це все, що я вам показала, це лише четвертина з того, що ми купили. Ми купили ще більше всього. Тобто ви зрозуміли, ви розібралися. Це магазин, де є все гуртом, все. І навіть чай, і навіть ось такі от штуки, як, наприклад, м'яско. Ось. Все, надіюсь, вам було цікаво. Якщо вам було цікаво і що вам саме більше сподобалось, будь ласка, напишіть мені в коментарях знизу під цим відео. Що ще хотіла сказати? І все, в принципі, ставте лайки на дане відео і продовжуйте дивитися влоги. Далі ще один буде дуже цікавий влог, ще з інакшого магазину, вже з магазину декору. Ось. Ну все, в принципі, дякую вам всім за увагу, всіх люблю, цілую і до скорих зустрічей. Па-па!